Лист 44. Сенека вітає свого Луцілія. Знову хочеш мене переконати у своїй безпорадності. Недобре, мовляв, повелася з тобою спочатку природа, потім фортуна. А тим часом ти міг би вихопитися з юрми і піднятися до найвищого, яке лиш досяжне людині – щастя. Філософія, окрім іншого, має ще й ту перевагу, що не зазирає у родовід. Усі ж ми, якщо сягнути витоків, походимо від богів. Ти – римський вершник. До цього стану тебе впровадила твоя старанність. А скільки далебі є таких, кому недоступні 14 рядів. Не всі можуть бути допущені до сенату. Та навіть військовий табір доскіпливо підбирає витривалих для трудів та небезпек. Доброчесність гостинна для всіх. Усі ми для неї достатньо знатного роду. Філософія нікого не відкидає і не вибирає. Кожному світить. Сократ не був патрицієм. Клинат найнявся за водоноса, поливав чужий город. Платона філософія не прийняла благородним, а зробила таким. Чому ж тобі зневірятися, чому не мати надії довіряти їм? Усі вони твої предки, якщо будеш гідний їх. А гідний будеш тоді, коли сам себе переконаєш, що ніхто не перевищує тебе знатністю роду. Всі ми в однаковій мірі знатні. Походження кожного з нас поза межами пам'яті. Сказав же Платон, що немає володаря, який не походив без рабів, як і раба, який не походив без володарів. Усе перемішалось у безкінечнім чергуванні поколінь, усе перевернула доля догори дном. Запитаєш, хто благородний? Хто від природи схильний до чесноти. Ось єдине, що треба брати до уваги. Інакше, якщо заглиблюватись у давнину, то виявиться, що кожна людина з тих часів, перед якими ще взагалі нічого не було. Від самого початку світу і до наших днів нас провадила низка та блискучих та похмурих перемін. Обставлений закопиченими зображеннями предків Атрій не додасть нам благородності. Ніхто не жив задля нашої слави, не наше й те, що було перед нами. Дух робить нас благородним. Лише він за будь-яких умов може піднятися над самою фортуною. От уяви собі, що ти не римський вершник, а відпущений на волю раб. Навіть тоді, доклавши зусиль, ти зміг би стати єдиним вільним серед усіх вільнонароджених. У який спосіб, запитаєш мене? Якщо про добро та про зло судитимуть не так, як судитимуть про них люд. Потрібно дивитись не на те, звідки вони прийшли, а куди йдуть. Що робить життя щасливим, те і є справжнім добром. А справжнє добро не може перемінитись у зло. То в чому ж помиляються люди? Адже всі вони хочуть жити щасливо. Їхня помилка в тому, що засоби для досягнення щастя вони приймають за саме щастя.
Їм здається, що вони біжать за ним, а насправді тікають від нього. Бо дійсно, що таке щастя, як не тривка безтурботність, несхитна невпевненість? Люди ж нагромаджують причини для тривог і шляхом непевним, де стільки пасток, навіть не несуть, тягнуть на собі свій вантаж. От вони віддаляються з кожним кроком від жаданої мети. Що більше витрачають зусиль, то більше самі собі заважають і відкидають себе назад. Так само і з тими, хто опинився у лабіринті. Сам поспіх заганяє їх у глухий кут. Бувай здоров!